Недостатньо брати одного президента, одне прізвище на інше поміняти. Бо від того, що ми мінятимемо одні прізвища на інші, не змінюючи систему влади, нічого не поміняється. Для того, щоб радикальні зміни запровадити в житті країни, ми повинні змінити систему влади. Влада має бути прозора, підзвітна і підконтрольна. За що стояв Майдан у Києві, в Хмельницьку, по всій Україні, за що загинули наші герої. Не для того, щоб замість одних героїв прийшли інші, а для того, щоб поміняти систему влади, щоб влада стала підзвітною людям, щоб кожного дармоїда, який бере хабарі, який знущається, який тримає вас у чергах, щоб ви могли винести його на вилах, раз винесли, другий раз винесли, третій раз побояться брати хабарі. Почнуть поважати народ, так як почали поважати після Майдану. Тому Майдан змінив усе, у тому числі вас. Ви повинні розуміти, що для того, щоб навести в Хмельницькому навіть порядок, вам не треба чекати Ляшка. Самі беріть і наводьте цей порядок. Беріть мої вила, ідіть і виносьте їх. Тих, хто проти людей, тих, хто вас оббирає, тих, хто вас дурить, тих, хто регіонали вчорашні, а сьогодні купляють. Тому щодо соціальної політики, ще хотів сказати кілька дуже важливих речей.